Всім привіт! Перший недільний вечір липня. Я на базі в себе, на тій меншій. І зараз буду виїжджати. Треба доїхати до Чехії. От стоять машини на продажі. Фірма зараз бере нові п'ятиосні мерседеси. Ну а ті вже на продаж. Познімали маркування наше. Ну так, а от там ззаді стоїть вже мій мерседес, як він виглядає. Пакую торби і до роботи. Виїхав я з того паркінгу нашого. Ну і беремо курс на Богатиню. Сьогодні якнайшвидше туди треба доїхати, відкрутити дев'ятку і зранку поїдемо до першого клієнта. Ранок добрий. Сьогодні вже понеділок. Дев'ятку відстояв і будемо вирушати до Чехії. Заночував я в містечку Цітау. Це зразу біля Богатині, переїхав кордон і тут є промка. Тихо, спокійно переночували і їдемо далі. Ну, така от промочка, отам зліва вже йде дорога і відразу кордон і Польща. І невеличка ділянка там Польщі, і відразу починається Чехія. Така собі спокійна, тихенька промзонка. Ну і тут ще колега так само під'їхав вчора після мене і виїжджає, напевно, зараз теж. Ну і ось ми вже в Чехії. Такими краєвидами нас зустрічає зранку Чехія. Проїжджаємо, я не знаю, яке за рахунком, чеське село, дорога веде такими селами. Ну і тут <clears throat> буквально кожних кілька кілометрів село, і треба сповільнюватись до 50, радарів є багато. Ну, отак от і виглядають ті села чеські. О, прошу, там попереду навіть фури. Фура фуру обганяє. Такі от чеські ліндувочки. Досить і непогані. Ну, ще якесь село. І тут ремонт. І об'їзд. І об'їзд. Железнодорожний переїзд ремонтують. Ага. Ну, а вже з'їжджаючи з центральної дороги, то вже і вулички не такі. Вже сама дорога гірша. <clears throat> Ну і відповідно знаки є. От нам на Градець Крульовий ліворуч. Помаранчевий знак тимчасовий. От проїдемося ще такими, можна сказати, глухими сільськими вуличками. Заасфальтовані.
Ями полатані, могло би бути. От такий веселий об'їзд. Назустріч де фура, то взагалі ледве-ледве розминутись можливо. Ззаді вже в мене цілий ланцюжок з машин. Ну і ще 400 метрів і повертаємось на центральну дорогу. Ну все, вибрались на головну дорогу. Їдемо далі. І знову села. І отак їдеш 70, 50, 70, 50. От, знову село. Ліпа. До села того метрів 500, але радари стоять. Треба сповільнюватися. Ну, практично ми на місці. Ще 10 кілометрів автобаном. Заїхати з іншої сторони міста потрібно, щоб не проїжджати через місто. Нарешті доїхали ми до нашого торгового центру мимо засобування Теско. Прибув я на місце. От біля цього величезного торгового комплексу тут є магазин меблів Аско. І от тут пише прийом товару. І вон перша, друга рампа. Несу зараз туди документи, ну і так собі задом і заїду. А вон видно Сконто. Це наша наступна вигрузка. Тут ми закінчили. Буквально зайняло 5 хвилин. Заїхав хлопець штаплером маленьким, витягнув палету і по всьому. О, от і знак. Прийом товарів наліво. Добре є. Сконто. Ще один меблевий маркет. Ну що ж, розвантажив досить швидко. І Градець Краловий будемо залишати. Переїжджаю до Пардубіце. Недалеко тут 17 кілометрів і остання на сьогодні точка. Ну от і Пардубіце, під'їжджаємо вже до промзони. Магазин Мобелікс, потрібно там розвантажити палету. Така висока, як видно, похилилася вже на бік. Як вони її там будуть приймати, я не знаю. Будемо пробувати.
Коротше, їхав, їхав і на останньому повороті прийшлось повернути не в той бік, бо тут ремонт. Роблять міст і довелось мені поїхати і розвернутися. Тут якийсь тимчасовий поставили, основний ремонтують. І от звідси зліва я виїжджав, отак як ця шкода, і треба було мені наліво, а наліво не можна, тільки направо. Ну, от якось так. Тут ще якісь заборони, 3,5 тони. <clears throat> Ну, але вже на наступному повороті наш торговий центр, так що ті заборони ми будемо ігнорувати. Але вона далі. Добре. Ще по великому рахунку можна було і наліво повернути з того виїзду. Що страшного би не було. Коротше, сказав заїжджати під рампу. Але, як ви бачите, палета по дорозі ще більше похилилася і не знаю, як вони будуть то розвантажувати. О, а тут копійка зелененька на чеських номерах. Коротше, стою під рампою. Йду, буду пробувати розвантажити ті палети. Не знаю, як він їх буде забирати, як то все розрулити, ну подивимося зараз. Тріскали оті терсоплити, якими вони підставляли, одну ножку не витримало крайню. Ну, зняли верхню, не знаю, як там далі. Так грузять. Розвалювали все. Покидаємо Мобелікс, їдемо далі до Іглави. Наступний Мобелікс. Забрали вони цю палету. Правда, в документах відзначили, що пошкоджений товар. Ну, але то нічого, головне, що забрали. То я вже зібрав за собою ланцюжок. Завантажений ледве їде на підйомах. Ще одне чеське село в нас. Бачимо свіженький асфальт постелений, нова розмітка. Ну і отак от будиночки виглядають. Автобусні зупинки.
Такі от села по Чехії. І от в кожному селі отаке табло, яке міряє швидкість і відразу тобі пише. Якщо зашвидко, пише, їдь повільніше. Яка гарна ратуша. Це вже третій об'їзд за сьогодні, напевно, або четвертий по тій Чехії. <clears throat> Тільки впруся в один ремонт дороги, об'їду, виїжджаю на нормальну, відразу друга ділянка ремонтується на цій іншій дорозі. Знову об'їзд і от такими зигзагами їжджу. Не знаю, коли я доїду до місця призначення, але така от весела Чехія. Знову село. Подивимося, як оце виглядає. Їжджу я сьогодні пів Чехії тими селами. На автобан виїхав тільки на 10 кілометрів. Перед першою точкою був автобан. Ну і зранку тільки виїхав, було трошки автобану. А решта то все отаке от. Отакі дороги не ахті, але їхати можна. Ну, нарешті об'їзди закінчились, виїхав вже я на головну дорогу. Правда, була ще одна заминка ДТП, але якраз поки я під'їхав, то поліцейські вже дорогу відкрили. Ну і ще залишається 16 кілометрів до магазину завтрашнього, до якого я вже їду 2 години 40 хвилин. І спочатку мені було всього лише 80 кілометрів, але з об'їздами навіть не знаю, скільки там вийде. Вже на місці подивлюсь, порахую, як приїду. З горки летить, не зупинити, а на підйом ледве їде. Ну от, вже й до автобану. <clears throat> Бруно Прага я доїхав, ото він над нами. Ну і тут за ним вже відразу Їглава, наше місце призначення. Знову ремонти доріг.
Ще 800
Вже в самій Їглаві на об'їзній. Роблять дорогу. Ну, добре, хоч об'їзду ніякого нема. Прибули ми до пункту призначення. Цікаво, чи тут нас розвантажать сьогодні. Було б добре поїхати собі вже до Австрії.
Ну, заїдемо, запитаємо. Дядько нас пропустить, ну і добре. То невеликі. Палетку одну зняти можуть, я думаю. Зараз запитаємося у них. Ну що ж, Мобілікс. Будемо з тобою прощатись. Вдалося розвантажити цю палету, що в нас була там на рампі. Хлопці вже пішли додому, але прийняли. Я вже й паузу 45-ку відстояв. Ну і буду їхати. Буду їхати до Австрії. Не знаю, чи доїду сьогодні, чи ні, але з паркінгами по Чехії проблеми. Ну, часу їзди ще є. Та й робочого, в принципі, також ще є, то можемо пробувати. Ну і беремо курс на табор. Чи то пана Зноймо. І десь на границі вже на самій, на австрійській стороні має бути паркінг і планую туди доїхати. 90 кілометрів мені їхати. Надіюсь, вже не буде таких приколів з тими ремонтами, як були раніше. Вроді Google показує чисту дорогу. Но все-таки ті ремонти мене переслідують сьогодні цілий день. І знов село, і знов ремонт. Направда, світлофор от працює і зараз поїдемо далі. Але гляньте, як повільно секунди йдуть. Не знаю, скільки там. Одна секунда триває цілих 3 чи 4. Ну от уже і Зноймо на горизонті. Навігація нас веде куди? Відень Броно направо. Добре, через місто. Ну таке воно Зноймо. Будиночки отут житлові, зліва, справа. Дорога така от собі. Трохи трясе, але їхати можна. Зноймо, Зноймо. Це прям центр, напевно. Солдат з автоматом. Хто куди їде з нас? Всі туди.
Відень. Добре, тримаємося на Відень. Таке от Зноймо. Об'їзної нема. Ну, в такому разі всі їдуть через центр. Такі будиночки цікаві тут. Хлопаки піцу несуть. О, піцу. Я би і зараз не відмовився від піци. Піца, піца. 4,8 висота. Добре, проходимо. Дорога чим раз, тим краще. В переносному значенні. Товче гірше і гірше. Хто її колись зробить, тут не знаю. Ну, дорога паскудна. Гляньте, який тут цікавий ресторан, казино, що тут навіть не знаю, для дітей якісь атракціони. Це 1,5 кілометра до австрійського кордону. Які цікаві речі тут. Ну от і Австрія. Ну і десь тут би на паркінгу було добре зупинитися.
Через 140.
Ну що ж, чеські пригоди добігають кінця. В'їхав я на територію Австрії, відразу тут паркінг отакий. Вон стоять ще інші автомобілі, а тут я собі заховався. І тут я вже собі буду стояти до ранку.